Значит, а вот третий тоже вот стоит.
Да, это наше, все наше.
А, мол,
Я его откатил сразу. Ай-уй!
значит, китим китере он.
А, его оттащили. Вот здесь ударили. А вот следы, что ее оттащили. Нормально она сгорела.
Мі двадцять чотири, або, як відомий ще він для військових, під назвою «Крокодил». Це та конячка, яка поєднує в собі характеристики транспортного та ударного гелікоптера. Про цей апарат будемо говорити вже за мить, але перед цим прошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає в розвитку мого YouTube каналу. Погнали!
Мі двадцять чотири розробили у шістдесятих роках. Апарат може перевозити майже до трьох тонн вантажу та розвивати максимальну швидкість триста двадцять кілометрів на годину. Перегінна дальність гелікоптера – сімсот п'ятдесят кілометрів. Мі двадцять чотири може бути оснащений різноманітним вогневим озброєнням, таким як ракети, гармати та кулемети. Зокрема, це може бути чотириствольний кулемет, протитанкові керовані ракетні снаряди, некеровані ракетні снаряди. Ударний гелікоптер Мі двадцять чотири здатний нести велику кількість озброєння, що дозволяє йому виконувати завдання зі знищення наземних цілей. Також він може перевозити військовий особовий склад та вантажі на своєму внутрішньому гаку.
Першим реальним бойовим хрещенням для Мі двадцять чотири з українського боку стала війна дві тисячі чотирнадцятого року, а саме облога захопленого бойовиками Слов'янська. До двадцять другого року Мі двадцять чотири використовували, наприклад, під час штурму Савур-Могили у чотирнадцятому році, при відбитті штурму бази прикордонного загону в Луганську у тому ж чотирнадцятому році, для прикриття санітарних Мі вісім під час війни в період з чотирнадцятого по двадцять другий і для допомоги у знищенні російського Б П Л А «Орлан десять» у дві тисячі вісімнадцятому. Але після двадцять другого року активність крокодилів на фронті збільшилася і цілі застосування розширилися. Зе Се У використовували Мі двадцять чотири, зокрема для ураження російських Іл сімдесят шість Ем Де і тих самих Мі двадцять чотири, тільки вже окупаційного війська. Також крокодили використовувалися в ролі Пе Пе О. Так, так, саме Пе Пе О, коли збивали шахеди або інші повітряні цілі руських в нашому українському небі. Ну і, звичайно ж, Мі двадцять чотири дуже вдало застосовувалися на лінії бойового зіткнення. Ось вам, для прикладу, кадри однієї з таких операцій.
Чітко та ювелірно. Відпрацювали козаки та й полетіли собі на базу. Зараз ви побачили, як декілька крокодилів завдають ударів некерованими ракетами по російських позиціях з кабруванням. Кабрування – це такий вид маневру бойових вертольотів у вертикальній площині, коли вони підлітають перед самим вистрілом, піднімають носову частину, вистрілюють всі нурси і розвертаються. Я переконаний, що ви це все знали, але просто тримаю вас в курсі. Ще трішечки історії. Розробка Мі двадцять чотири розпочалась вже після війни у В'єтнамі. Тоді досвід ведення бойових дій показав необхідність у спеціалізованих ударних гелікоптерах, які б могли знищувати піхоту, бронетехніку та вражати слабкоукріплені споруди ворога. За основу в розробці совєти взяли тоді Мі вісім. Тільки ось радянські конструктори планували зменшити цей гелікоптер у розмірах. Змінили кабіну пілота та пристосували його до завдання штурмових ударів по наземних, а значно пізніше й по повітряних цілях. Мі двадцять чотири став першим радянським гелікоптером, спеціально розробленим для забезпечення вогневої підтримки сухопутних військ і запущеним у серійне виробництво. Але в кінцевому результаті цей гелікоптер став значно більшим, ніж його американські аналоги, оскільки брав на борт ще й вісім десантників. Однак щодо сучасної війни цей гелікоптер вважають вже застарілим, особливо через роль Б П Л А на фронті.
Вони застаріли концептуально, технічно та технологічно, тобто це не найкращий варіант для сучасної війни. Сьогодні використовувати Мі двадцять чотири безпосередньо в зоні бойових дій дуже ризиковано, оскільки лінія боєзіткнення наповнена засобами протиповітряної оборони з обох сторін. Також часто застосовуються Пе Зе Ер Ка. А ще Мі двадцять чотири дуже розповсюджені. Вони довгий час були основними ударними гвинтокрилами на озброєнні радянської армії. На сьогодні Мі двадцять чотири відстає за більшістю позицій від сучасних гелікоптерів.
Росія дуже активно використовує Мі двадцять чотири у атаках на українські сили оборони. Однак варто відзначити, що путінське військо намагалося замінити цей гелікоптер на більш нові сучасні Мі двадцять вісім та ка п'ятдесят два. Проте повністю списати Мі двадцять чотири росіянам так і не вдалося. Занадто швидко наше Пе Пе О знищує ці їхні гвинтокрили нові. Тож, те, що Мі двадцять чотири почали частіше з'являтися в зоні бойових дій, підтверджує лише одне, що росіяни не можуть повністю закрити свої військові потреби. Але ми все одно поговоримо тепер про ка п'ятдесят два, бо ж саме на цей апарат робилася ставка у путінської армії.
Ка п'ятдесят два Також відомий як «Алігатор» – російський двомісний бойовий гелікоптер. Свою назву «Алігатор» отримав через характерну форму та зовнішній вигляд, який нагадує силует алігатора. Гелікоптер має загострену носову частину, схожу на рот крокодила, і вигнуту кабіну для двох пілотів, що нагадує очі цієї тварини. Ка п'ятдесят два призначений для виконання різних завдань, включаючи бойові, розвідувальні чи місії, пов'язані з патрулюванням. Довжина гелікоптера становить шістнадцять метрів, довжина фюзеляжу чотирнадцять метрів, діаметр опорного гвинта чотирнадцять з половиною метрів, розмах крила сім метрів, висота п'ять метрів, максимальна злітна вага десять тисяч вісімсот кілограмів, маса палива у внутрішніх баках півтори тисячі кілограмів. Дальність польоту Ка п'ятдесят два становить близько п'ятисот кілометрів. Однак можуть бути модифікації з паливними баками, що здатні збільшити час польоту. Максимальна висота, на яку може піднятися алігатор, понад п'ять кілометрів над рівнем моря.
Цей вертоліт має декілька модифікацій, зокрема Ка п'ятдесят два К, призначений для використання на борту кораблів, саме тому й буква К, і має підсилені характеристики для оптимізації польоту з плавучих платформ. Ка п'ятдесят два М модифікований, має покращену систему керування, електронну апаратуру та інші технологічні покращення. Ка п'ятдесят два К Ш штабний. Він обладнаний додатковими розвідувальними та комунікаційними системами. Направду, Ка п'ятдесят два доволі потужна система, але не без недоліків. Як відзначають експерти Defense Express, вертоліт має чимало незахищених місць в бічних та лобовій проекціях, через що може бути виведений з ладу звичайними набоями від гвинтівки чи автомата. Також при зависанні відбувається помітна вібрація крил, на яких підвішено озброєння. Такі коливання можуть скорочувати термін придатності високоточного озброєння, заважати роботі датчиків, які знаходяться саме на крилах, та перешкоджати точності наведення ракет, послаблювати сам вертоліт. Однак на початку повномасштабної війни це не заважало зет-воєнкорам дуже розхвалювати цей гвинтокрил. Але станом на сьогодні наші сили оборони приземлили вже десь половину Ка п'ятдесят два, які мала Ер Еф. Хоча, думаю, що вже і більше.
І на сам кінець хочу вас попросити долучатися до перевірених зборів, аби ворожих гелікоптерів на полі бою було все менше і менше. Ситуація на лінії зіткнення дуже складна, і нашим хлопцям та дівчатам на передовій дуже потрібна наша з вами допомога. Кожна гривня здатна врятувати життя наших воїнів та допомогти зробити внесок у нашу з вами спільну перемогу над руськими. Сподіваюся, що ми з вами вчергове порозумілися. Бувайте здорові!